А коли дві людини прям дуже кохають один одного і готові на такі йти жертви, на очікування, там, на ці всі страхи за життя один одного, і від цього їхнє кохання стає ще сильнішим.
Бровка вниз.
Вона стала, а можливо, і була моїм янголом-охоронцем, яка постійно переживала, піклувалася, підтримувала. З самого початку, з початку знайомства підтримувала в тяжкі періоди, ще як я був і на Донбасі, підтримувала, і навіть після поранення це була та людина, яка не лишила і постійно була поруч.
Моя перша реакція була, що ну, руки, ноги на місці, <laughs> значить, все буде добре. Є випадки, ну, чесно, і поскладніше, і пострашніше, але люди живуть, люди все одно вони насолоджуються життям, і навіть деякі живуть набагато краще, чим, чим зрячі з ногами і руками. І я впевнена в тому, що він повноцінна, ну, функціональна людина, може все робити, навіть працювати.
Це та підтримка, що вона каже, я завжди поруч, я з тобою буду і буду тебе підтримувати. Говорила, що ми це все здолаємо, пройдемо і все буде чудово. Це саме більше, що ну, просто рятувало мене.